Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, з Воскресінням Христовим, браті і сестри. Сьогодні Свята Церква дає нам зробити те, що майже кожна людина, мабуть, хоче. А знаєте, що ми хочемо? Ми хочемо Господа спитати, як саме мені спастися? От якби сам Господь сказав, я б почув. От сьогодні Церква Свята каже, що устами законника, це людина, Свята Церква каже, спокушала Господа. Підійшов до Господа для того, щоб знайти в ньому неправду. Чому? Тому що Господь облічав для пользи, для спасіння фарисеїв і законників, і книжників. І вони озлобились. Отже, і один з них прийшов спокушати Господа. Ну хіба можна Бога спокушати і Сина Божого? То, що він спитав, зразу пішло на нього. Він спитав, що? Що мені зробити, щоб отримати Царство Небесне, життя вічне? І його устами питаємо ми у Господа. Господь питає в нього, тобто в нас, як читав в законі? Всі читали закон? Всі. Які заповіді Господь залишив Бог? От законник відповідає справедливо: возлюби Господа Бога твого всім серцем, всій душею, всією крепостю своєю і ближнього свого, як самого себе. От і ці слова повернулись до самого законника. Він спитав і спитав майже сам себе, а чи ти виконуєш це, чи ні? І потім законник спитав далі, тому що зрозумів, що це значить. Возлюбити Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всім помишленням. Це як? А це значить, що жити виключно для Бога. Не треба ділити, оце я для Бога зробив, неділю прийшов в храм, а інше все я зроблю для себе. Оце вже неправильно. Все посвящати Богу, Богові. Якщо я працюю, Богові працюю. Прославляю Господа. Кажу так, ти живеш праведно, нехай дивляться на тебе, що ти праведно живеш, і славлять Господа, який створив тебе. Отже, якщо людина любить Бога, вона хоче Богові віддячити. Вона хоче Богові зробити, ну, як для людини сказав, приємно, угодити Богу. Тому і кажуть, святі – це угодники Божі. Отже, законник знав, А коли спитав сам себе, чи робиш ти це, совість облічала і сказала, не робиш, ти знаєш, але не знаєш, а не, не виконуєш. Якщо подивимось на себе, дійсно, чи ну, правильно зробили, що в храм прийшли неділю, а інші дні, чи є завжди, завжди, що людина живе раді Господа? Людина повинна знати закон Божий, читати, постійно читати Євангеліє, богослужіння, літургія. Не те, що прийшов на службу і щось там батюшки виходять, заходять, щось кажуть, але що воно значить? Це обов'язок наш – вивчити, яка служба, що мається на увазі. Закон вивчити не формально, а вивчити для того, щоб його виконувати. От і виходить, що законник, і ми саме кажемо, Господи, прости, не маємо любові, навіть словами сказали. Згадується, недавно прочитав одне розказ одного подвижника, який прийшов на сповідь до схімника і намагався все перерахувати, все, що він погано зробив, і покаятись. Згадав, які молитви не дочитав, яка, де з маслом з'їв, де якісь послаблення в пості, ну майже все перерахував. А потім схімник сказав, а чого ти не кажеш саме головне? Яке головне? Ну, головне, що ти Бога не любиш, і ти ближнього не любиш. І от тут подвижник сказав, святий Отче, як я можу Бога не любити? Я за нього залишив все, я став монахом. А потім схімник почав питати, і він зрозумів, що дійсно так і є. Говорить, та скажи, будь ласка, ти молитву читаєш з радістю чи з принудженням? А він каже, постійно понуждаю. Тобто ти не любиш молитися? Ні. А на богослужіння ти теж йдеш, силючи себе. Да. А тоді сказав, а є поруч люди, яких ти маєш неприязнь, яких ти може не любити? Святий Отче, так є. От тоді йди і знай, що результат подвига – це саме оце, возлюбити Бога, любити Бога і виконувати Його заповіді, і любити ближнього. Якщо ми скажемо, а як можна любити Бога? От святитель Василій Великий каже, нагадує, що для того, щоб Бога любити, людина повинна очистити себе від гріха. І в першу чергу вона повинна старатись виконати заповіді Божі. Не знати, а виконувати, не тільки знати, а виконувати. Отже, святитель Ігнатій Брянчанінов поясняє, а що для людини любити не то, що іншого, себе. Іншого неможливо любити, якщо ти не почнеш правильно любити себе.
І коли розсуждає, розмірковує святитель Ігнатій Брянчанінов, він каже, якщо я не дратуюсь, я люблю себе. Я не тільки люблю іншого, я себе люблю. Якщо я не краду, я себе люблю. Якщо я не брешу, я себе люблю. Не інші всі заповіді перерахував, всі ці заповіді стосуються те, як правильно себе любити. Отже, ми можемо собі, є таке слово самолюб'є. Дозволяємо неділю не прийти в храм, а полежати і поспати, нічого страшного, якщо не прийду на літургію. Оце називається самолюбіє. А якщо ти понуждаєш себе до добрих діл, ти робиш для себе правильно, ти себе любиш. От інше, якщо ти навчився прощати і не злитися, тоді ти себе любиш в першу чергу. А потім переносимо те, що собі хочеш, бажай і іншому. Якщо ти хочеш, щоб інший спасся, любити Бога – це мати бажання, щоб і інші всі спаслись люди. Інколи бачиш, що людина каже на сповіді, отак і так з цим общався, спілкувався, а потім хочу від нього, щоб він далеко від мене був, не торкатись взагалі його. Він мені майже безразлічен. Оце вже неправильно. Якщо ти до якоїсь людини маєш холодність і зовсім безразліччя, ти не любиш ні Бога, ні людину. Неможливо любити Бога, якщо ти не любиш людину. Так каже святий, святий апостол Іоанн Богослов. Неможливо, не обманюй себе. Тобто, якщо ти любиш, хочеш сказати, що ти Бога, якого ти не бачиш, любиш, а людину ненавидиш, ти обманюєш себе. Якщо ми згадаємо, що сказав в Євангелії законник, совість його обличила, і він спитав у Господа, вже не облічаючи Господа, а вопрошаючи, а дехто каже, оправдуючись. А хто це мій ближній? Якщо я повинен любити ближнього, хто мій ближній? Дуже цікаве питання. Для іудеїв, для євреїв, ближній казав, Талмуд каже, що це людина твоя по вірі, ближній. Для нас хто ближній? Діти, батьки, може, може теща, може десь сусіди, працівники, да? Ті, хто найближче торкаємося до них.
А, знаєте, святитель Микола Сербський каже, що людина мірить по відстані, сусіди мірить по крові, рідні, а Бог мірить взагалі іншими мірами. А якими, послухайте. Якщо спитав законник, хто мій ближній, Господь відповідає, от ти, який вважаєш, що найближній для тебе це тільки іудей. От тобі притча. Ішов один іудей з Ієрихона в, пробачте, з Єрусалима в Ієрихон. І по дорозі його зустріли розбійники, збили його, пограбували і залишили побитого. І пішли. А йшов тим шляхом спочатку священник. Він йшов такий же іудей по вірі. Але побачивши, що людина лежить, ну, брудна, вся в ранах, думає, мені служити, мабуть, не буду торкатись його, піду далі. Хто знає, може ті розбійники ще десь недалеко. І пішов. Після цього левіт йшов. Це служник, це ж Божий. Людина теж побачила і цуралася, і пішла далі. А йшов, йшов після них самарянин. Самаряни – це були люди, які іудеї казали, вони неправильної віри. Це людина, з якою взагалі не спілкувалися. І, мабуть, цей іудей, який був побитий, лежав, він теж вважав, що це люди інші, це не мої ближні. Але самарянин перев'язав рани його, поклав на віслюка і відвіз для того, щоб його гостинницю, для того, щоб його спасти. Отже, Господь питає, хто для цього іудея був ближній? Хіба так, як ти думаєш, по вірі? І він відповідає справедливо: той, хто милость йому створив. Оце, браття і сестри, призив до нас. Кого считати ближнім? Хто милість творить. А з іншого боку, виходить, не чекати, що нам милість створять. Тому що добро це завжди людина повинна сама робити. Хочеш спастися, сам яви цю милість. Милість, святі отці кажуть, це цариця добродетелі. Цариця. Саме на головне. Є одна притча, знову згадаю, які спитали у Пімена Великого. Він каже, один людина попросила, доведи мене до царя. Друг один сказав, я можу довести тебе тільки до середини дороги. Інший друг сказав, я можу підвести тебе, підвести до царського забора. А третій сказав, я не тільки заведу тебе, до царських палат. Я до царя тебе приведу, представлю тебе і попрошу за тебе у царя. Коли спитали у Пімена, про що ти кажеш, він каже, от перший, це друг наш, це піст, це наша молитва, це наше подвіжничество. Перший друг тільки до половини може довести. Другий – це целомудрія, цнота, цнотливість. Якщо людина живе в чистоті, тільки доходить до чертога царського. А третій друг – це милостиня. Якщо навіть грішна людина творить милостиню, Господь приймає і дуже багато гріхів залишає людині. Вона ходатай нас пред Богом. Якщо Господь привів цю притчу, то давайте ще раз згадаємо, що значить ця притча, в тому числі. Ієрихон – це святість, е, пробачте, Єрусалим – це святість. Святий Салім, Єрусалим. От певна людина з Єрусалима йде в Єрихон. Єрихон – це був город, який Ісус Навін в далекі часи, після того, як язичників взяв Єрихон, він прокляв цей город. п'ятсот років, казав, ніхто не побудує, але потім люди почали відбудовувати. Отже, Єрусалим – це символ святості, Єрихон – символ гріха. Людина йшла з святості, спускалась до гріха. І певні розбійники побили його. Про що це каже? Хто у нас із святості йде в гріху? Всякий грішник. Хто у нас грішники? Всі. Майже всі. Крім одного Господа. Отже, до кого ми повинні відноситись милостиво? Кожен до іншого, до кожного грішника. Ви сильні, немочі немощних носіть, і тим виконайте закон Христа. От так каже апостол Павло, якщо ти бачиш неміч, якщо ти бачиш, що на тебе ворогує ближній твій, побач його неміч. Силуан Афонський каже, ознакою того, що ми християни, є те, що ми можемо любити ворогів. Уявіть, яка висока планка. Любити ворогів. Хто такі вороги для нас? Якщо ми кажемо ближні, це діти, жінка, теща. То якщо згадуємо ближні, а часто ми їх любимо, то виходить, що навпаки, ми не можемо не сваритися. Ми сваримось, навіть ненавидимо. Ми кажемо, що це інколи кажуть, це вороги. З сестрою посварилася і не хочу спілкуватися, це ворог мій. От і Господь каже, якщо ти не навчишся любити цього ворога, то ти не християнин.
Святитель, пробачте, Силуан Афонський знову каже, якщо ти відчуваєш злобу в душі, то знай, не він винен, на кого ти сваришся, на кого ти злишся, а ти. Тому що ти, якщо злишся, маєш в душі вже біса. І якщо не простиш, якщо душа твоя не примириться, то ти в полоні в нього. От що й Господь каже, що ти повинен навчитися прощати, пробачати, відділяти людину від гріха, людину від тих пошкоджень. От для чого наш Господь каже. Каже людина, я не можу цього зробити, не можу. Це дратування, це ненависть, це вище мене. Каже преподобний Авва Дорофей, каже, якщо ти кажеш, що це неможливо, уяви собі те, що ти знаходишся на землі, одна драбина на небо, інша драбина в пекло. Кожна дія твоя – це сходинка, вверх чи вниз. Отже, виходить, якщо ти милуєш, не попрікаєш, не уніжаєш людину, тоді ти по одній сходинці підеш вверх. І так поступово ти прийдеш до самого верху, коли ти можеш молитись за людей іскренне, коли ти можеш пробачати людей і любити їх. Отже, браті і сестри, бачите, скільки в нас треба зробити для себе. Не для інших, для себе. Тому хай Господь нам цією притчею постійно нагадує і будемо любити, намагатись і поступово прощати і молитись за інших. Спасибо Господи.